Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. Зазніму для вас відеообзор вхідних дверей Булат. Значить, це моделька серії Cottage сімсот п'ять Metallic Grey ззовні, а всередині чотириста тридцять перша в білому, е, білий атласний. Значить, е, що ми про ці двері можемо сказати? Ну, по-перше, є склопакет. Це нова серія Cottage, два замочки, чорна фурнітура, три петлі, дуже така незвичайна форма лиштви, тобто це не окрема лиштва, це прям каркас е- дверей. Полотно ось так прилягає. Ну, антрацит це взагалі зараз дуже популярно. Бачите, всі двері сірі. Ось так вони виглядають. Ручка класна, е, така шершавенька, як я люблю. Значить, е, замочки сувальний, ночна задвижка, циліндровий, язичок. Далі регулятор язичка, коробочка цільна, чорна, цільна і ось така закрита е, з лиштвою разом. Нержавіючий порожок, е, всередині, е, всередині білий. Трошки-трошки видно, що це ламінація. Ну, видно, що ламінація, звичайно. Але дуже хороша ламінація, дуже сучасний такий, дуже сучасна модель, всередині прям пушка. Е, склопакет, котрий дозволить побачити, що там, е, антизрізи, ну, все як у людей. Два ущільнювача на полотні, бі-, такий білий і чорний. Це серія Cottage від компанії Булат, тому якщо вам до вподоби, звертайтесь в магазин Market-Dveri.